Вітаю! Двохкімнатна квартира на продаж у житловому комплексі Silver Park. Це Слов'янська набережна, зразу біля Боздоського парку. Перша лінія. В квартирі отакі монтовані меблі, повністю дерев'яні шкафи, керамограніт на підлозі, високі стелі. Квартира загальною площею 97 квадратів. Кухня, хол і дві кімнати. Кухня. Монтовані меблі. Дивіться, який шикарний вид з вікон. Це у нас перша лінія біля Боздоського парку. Поруч набережна, алея каштанів. Так. Пол. Столова зона. Є два виходи на балкончик. Балкончик йде повністю по периметру. Так. Що? Монтована техніка. Дуже затишно в ній. І встановлено кондиціонери. Йдемо на вулицю. Балкончик просторний. У будинку є підземний паркінг. Паркінг також йде тут і тут до будинку. Оцей вид шикарний. Тут у нас Боздоський парк виходить. Тут такий аж просторний. Тут другий вихід на балкончик із холу, де ми з вами були. Можна поставити стільчики, столик. Кухня, хол, встановлено підлогове опалення всюди. В кімнатах так само. Будинок весь на світлові. Дуже енергоефективний, маленькі комунальні послуги. Так, прихожа. Тут у нас міні-кладовочка. Можна поскладати різні речі. Санвузол з ванною. Сушка. Пральна машинка. Дуже класно, що не ставили вже ніяких висючих розділень з ванною, а вже стоїть скло. Можна регулювати, крутити, роздвигати. Є два душі, зеркало з підсвіткою, інсталяція.
Так. Дуже зручне планування. У нас перша кімната. Вся мебель залишається в квартирі. Панорамні вікна. Квартира світленька. І друга у нас спальня. Тут так само є балкончик. Комплекс дуже користується попитом. Тут в ньому вже майже не залишилось квартир від забудовника. Ось така в нас квартирка. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментарі і записуйтесь на перегляд цієї чудової квартири.